Всім привіт! З вами Мисливці за бусами, і сьогодні в відео на вас чекає цікавий проект, а називається він Супер довгий евакуатор. І по секрету вам скажу, він настільки довгий, як понеділок. І крім цього, в нас також буде конкурс, тому спостерігайте за відео від початку і до кінця, а ми поїхали. У нас поповнення Мерседес 814 95-го року, 6-літровий мотор, майбутній евакуатор. Після того, як ми зняли пошкоджену будку, ми також вирішили зняти мотор, щоб його перевірити та зробити капремонт.
Ти можеш усе. Твоя мати буде ся тобою гордити. Ти будеш чоловіком у очах свого вуйка, а твій вуйко видить, що ти здоровий, та возьме тя у світ із собою. Твоя баба всім сусідкам порозказує, що ти за амбалище.
Чекай, почекай, почекай. Зарплата.
Угу.
Красавчик.
Стопудово.
Мерседес 814, встановлюємо нашу супер довгу платформу. Тут аж пісок пристав. Давай, оббивай! Що? Як можете ви помітити, ми тут вже зробили підрамник, прикрутили його на болтах і вже будемо поверх обварювати під платформу. Стільки в нас насипалось піску.
So it's come to this now, come to the blow by blow. Looks like the showdown's here now. Time for the hammer throw. Never or now in this fight for the crown. One will be standing and one on the ground. It all comes to this, pitting wits against wits.
Ну, нарешті ми пофарбували Мерседес 814. Це було не так легко зробити, як здається, тому що довжина кабіни приблизно 2 метри і довжина платформи 8,5 метрів. І загальна довжина виходить 10,5 метрів. А в нас малярний бокс довжиною приблизно 8 метрів. Тому він нам трішечки не поміщався. І навіть в цьому боксі він також ледве вліз, тому що у нас тут іде яма. Тому ми додали трапи з двох сторін, щоб мати можливість пофарбувати даний Мерседес в ось цьому приміщенні. Ну, платформа реально дуже велика, прям довга, як понеділок. І я вам зараз це все покажу. Починається вона в нас ось тут і закінчується аж там. Ну, прям дуже довго.
Trading hits for more hits when you're caught in the blitz. How about it now? Are you strong enough to stay standing up? How about it now? Could you be the one? This is the moment we decide which one is low and who is high. Are you feeling lucky? Did you throw a penny in a wishing well? You're gonna need all the luck you can find when you hear the ring of the starting bell. How about it now? Are you strong enough to stay standing up? How about it now? Could you be the one?
Тільки що ми накачали повітря і хочу вам показати, як працює двигун у Мерседес 814. Це просто монстр. Ну, я не знаю, чи камера вам просто передає ці відчуття, але двигун дуже потужний. Тут шестициліндровий мотор, і ось так він у нас працює. Прям готовий розривати і тягнути 15 тонн.
This is the moment we decide Which one is low and who is high? Are you feeling lucky? Did you throw a penny in a wishing well? You're gonna need all the luck you can find when you hear the ring of the starting bell. How about it now? Are you strong enough to stay standing up? How about it now? Could you be the one?
І до цього Мерседесу у нас є ще невеличкий причіп. Ходімо, я вам його покажу. І зараз увага, габарити цього причепа. Ширина 2,55, довжина 9,25, плюс дишло 1,5 метри, і загальна довжина виходить 10,75. Плюс евакуатор стільки ж, і загальна довжина ось такого поїзду вийде 21 метр. Уявіть, 21 метр. Ну, для розуміння, на фурах приблизно метрів 14-15, а тут аж цілих 21 метр. Це прям потрібно бути дуже вмілим водієм, щоб керувати ось таким поїздом. І зараз я вам наглядно замірюю даний причіп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І виходить 9,25. Ну, звичайно, тут ще потрібно його трішечки вдосконалити, зірвати ось цю всю фанеру і застелити ріфлянкою, що і в подальшому ми зробимо. І можна вирушати сміло в рейс і возити по 4 автомобілі. Або, для прикладу, щось інше. Тобто з такими габаритами варіацій взагалі безліч. А мотор без проблем це все потягне, тому що ці мотори використовують в КАМАЗах, які тягнуть по 15 тонн. Тому можна сміло вирушати в рейс і ні про що не хвилюватися. Ну що ж, а тепер умови конкурсу. Вам потрібно підписатись на канал, поставити лайк під цим відео та відгадати, скільки кілограм металобрухту ми здали на прийомці. Тобто пишете коментар для прикладу 1170 кг або 2340 кг. Тобто, як ви гадаєте, так і пишіть. Один аккаунт, один коментар. Всього буде 3 переможці, і ті, які будуть найближчі до правильної відповіді, виграють призи, які ми опублікували в кінці відео. Швиденько пробіжимося по металу, покажу вам, що в нас взагалі тут знаходиться, щоб ви орієнтовно собі прикинули, скільки це все може важити. Тут у нас всякі є рами, обрубки, недорубки, кузовні частини, криші, бочини і так далі. Тобто трошечки підназбирали металолому. Середина у нас також тут трошечки заповнена. Ну і умови просто-напросто найпростіші. Зараз ми вирушаємо на прийомку, це все зважуємо, здаємо його. І вже в наступному відео ви дізнаєтеся результати. Це буде приблизно через тиждень. Ось така кучка і плюс ще є кучка невеличка в буді. Ось такого плану.
Тому пишіть свої версії в коментарях, і якщо подібна рубрика зайде, то будемо її проводити дуже часто. А ось так я, кінематограф, добираюся на прийомку, щоб вам це все зняти, тому що сказали, що в кабіні немає місця, і якщо хочеш їхати, то їдь в кузові. Тому знімаю вам ексклюзивний контент. Нарешті приїхали ми на прийомочку, і зараз ми йдемо на зважування. Прийшли ми зважування, і зараз весь цей металобрухт скидаємо на бік. Вийшла доволі така хороша цифра.
Потроху, потроху.
Ну що ж, нарешті ми переходимо до призів, і щоб провести подібний розіграш, я, звичайно, використав магазин Vitol, тому що тут широкий асортимент продукції на будь-який смак, а за промокодом БУС знижка мінус 20%, тому посилання на магазин залишаю в описі відео. І за перше місце в нас буде ось такий набір ключів Alloid Pro на 108 позицій. Доволі такий зручний та якісний набір. Це у нас перше місце. Це у нас друге місце, електричний компресор, який іноді може вас врятувати в дорозі. І третє місце — це у нас гідравлічний домкрат, який також іноді може вас врятувати. Тобто перше місце, друге місце і третє місце. І умови прям дуже прості. Потрібно підписатися на канал, поставити лайк під цим відео та написати коментар, яка взагалі там може бути вага того металобрухту. Тобто умови дуже прості, і вже результати будуть на наступне відео. Тому я з вами вже прощаюсь, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть даний коментар і до зустрічі в наступних відео.